Ой, як це чудово! Нам до випуску лишилося лише рік. Аж не віриться.
Так це ж 12 місяців.
Так це ж 365 днів.
А в хвилинах скільки?
А в секундах?
Ого!
А уявляєш, як через 10 років ми будемо як сьогоднішні випускники. Згадуватимемо школу, дітей, вчителів.
І слова, сказані ними.
А пам'ятаєш Тосю, яка все робить?
Тося все робить.
А Тося з нами?
Тося завжди з нами.
А Тося зробить?
Тося все зробить.
Оце ж Тося.
Тося. А пам'ятаєш наші найвеселіші, найщасливіші моменти шкільного життя? Перерви.
Перерви. Звичайно, пам'ятаю. І навіть дещо маю.
Що?
Так. Гаманець, не те.
Такий красивий, на каві знадобиться.
Ось що в мене є рогатка. Я її так обожнюю.
Але давай без травм, без травм. Хороша штука.
Так. Де ж вона, де ж вона? Є! Резинка. Ай. Опа. Оп. Є. Так. А хто ж третім буде? Ходіть до нас, поки перерва.
Я третя.
А який ви клас?
А ви хоч знаєте, що у вас зараз контрольна?
І як ви взагалі готові?
Ви хоч здогадуєтесь?
Стоп, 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 стоп. Ну я гімназистам не дивуюсь, а ви, практиканти? Де у вас контрольна? А ви, мої розумні діти, під портрети розумних людей.
День у школі і знову на нас насварили.
Але все ж таки, як приємно знову бути у рідних стінах гімназії.
Так, це так добре знову опинитись тут, в нашій рідній школі, в нашій рідній гімназії. Але ти чомусь засумувала.
Та ось здала сьогодні останній екзамен і залишилось лише одне.
Практика. Так, я тебе розумію. Але знаєш, я думаю, у нас все обов'язково вдасться. Ми знаємо нашу рідну школу, знаємо і учнів. І взагалі, учні в нашій гімназії чемні та розумні.
Розумні? Ти що, жартуєш? Та вони нам на голову повилазять.
Та що ти видумуєш? Якщо в нас не вийде, то ми обов'язково запитаємося в наших вчителів. Вчителі у Львівській правничій гімназії кваліфіковані. Вони нам неодмінно допоможуть.
Ну, надіємося на їхню підтримку. Ідемо вчитися.
Богом.
А у нас сьогодні свято.
А у нас сьогодні випускний.
До речі, дуже гарно виглядаєш сьогодні.
Спасибі.
Яке красиве плаття.
Тобі воно дуже до лиця.
Дуже дякую. Уяви собі, у нас сьогодні випускний. Ми ж, можливо, останній раз бачимо наших вчителів та однокласників. Знаєш, а я, напевно, сумуватиму за ними.
А я сумуватиму за їхніми мудрими порадами і настановами.
А жарти? Ти тільки не згадай.
В кожному жарті є частинка жарту.
А вже ж, школа. Колись ми бурхливо жили в ній, швидко росли, навчались.
Навчалися?
А що ні?
А що так?
А що ж ми тоді робили?
Ну, може, тікали?
Куди?
Не куди, а звідки?
Звідки?
Та Мар'яна з уроків.
З уроків? Та ні, я не тікала з уроків.
Не можна подумати.
Знаєш, а інколи так хочеться повернутися в ті часи, коли все було так просто і легко, без тих безглуздих проблем і перешкод. А ми тоді хотіли швидко вирости, стати дорослими, адже все було так несправедливо. Дорослі завжди були праві, а нам діставалося. Але тільки зараз я розумію, що це були найкращі часи у нашому житті.
І хочеться відчути той політ фантазії на грані здійсненності. Це справді найкращий період у житті людини. Тому й приходять ці думки з таким теплом та легкістю, тому й не забуваються шкільні роки. І хочеться сказати про рідну гімназію, друзів та вчителів лише найкращі слова. А нещодавно я переглядала наші старі фотографії ще з першого класу. Ми тоді були такими малими. І все було тоді так просто, хоч здавалось нереально. Веселі перерви, цікаві уроки, а прогулянки. А знаєш, кого я згадала? Хлопців. Пам'ятаєш, як ми задивлялися на одинадцятикласників?
Хлопці, та ні, я не заглядалася на одинадцятикласників.
Та що не заглядалася?
Ні.
Так?
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ну все, давай не будемо сперечати, що було, то було. Забудь.
Льоню пам'ятаєш?
Льоня, точно Льоня. Я ж тобі повинна була розповісти. Це тепер у нас Леонід Юрійович.
А уявляєш, відкриваються двері, і тут заходить він. Я б з ним потанцювала на випускному.
Ну ходи, ходи потанцюємо.
Шукаємо, шукаємо щоденники.
Юрійович, ти як завжди не сам приходиш. Що вже трапилось?
Уяви, я веду урок. А вони мені замість того, щоб слухати про скіфів: "Як ви сьогодні гарно виглядаєте".
Я їм про Велику Французьку революцію, яка у вас мега крута нова сорочка. Де цих слів понабирали? Я їм про трипільців, вони: де ви відпочивали влітку? Тільки зараз я розумію, наскільки складно було моїм вчителям, які, ну, не мали куди сховатися ні від моїх реплік, ні від поглядів.
О, так, так, ти, до речі, згадай, чим ти в школі займався. Та ти тільки те робив, що розглядав помилки вчителів і скидав компліментами.
Демберецька, ти себе згадай. Співати, танцювати, газети малювати, все тільки аби не вчитися.
Мартич, ну це вже неправда. Я ж добре і вчилась, і танцювала, я все встигала.
Ох, і дратували мене її танці.
Та ти мені просто заздрив, бо ти так само не вмів танцювати, як я.
Добре, добре, ми були з тобою неперевершені. Знаєш, в нашому житті все йде по колу. Тепер і ми з тобою по той бік парти. Життя завжди повторюється, але кожного разу по-новому. І тільки зараз ми можемо з тобою зрозуміти, наскільки складно бути вчителем, яка це важка і титанічна праця.
Ти знаєш, це справді так. Але зараз не про це. Ти пам'ятаєш Дмитрів та Скалецьку?
Я навіть їх десь сьогодні бачив.
Вони до мене мають прийти на практику, але щось я так дивлюсь, запізнюються дівчата. Де вони?
З нашими практикантами все буде добре, не хвилюйся. Тим більше це наші гімназисти, якщо мені пам'ять не відмовляє. І по власному досвіду знаю, все буде гаразд. Покажеш їм кілька своїх уроків, далі все піде як по маслу.
Добрий день, дівчата. Прошу більше не запізнюватися.
Та ми якраз конспект готували.
Так, так, скакаючи по коридорах.
Дівчата, дівчата, ну як у вас настрій?
Та все добре.
Готові? Переживаєте? Та не переживайте. Головне, наберіться терпіння, не звертайте увагу на їхні крики, вони вас хочуть збити з пантелику, ви ж розумієте.
Однозначно.
Матеріал, я думаю, ви знаєте, виглядаєте гарно. То що, готові до бою? Пішли.
Розумні діти зі мною.
Зачекайте, зачекайте, ви ж забули. Сьогодні таке велике свято. 10 років нашої рідної гімназії.
Вітаємо! Вітаємо!